300? Дякую, дякую.
Ніколи не хотел убивать людей, но они заслужили это, они приехали сюда. Я Лоракс, я с Канады. Я приехал сюда допомогти українців защищать свою землю.
Позивний Джексон. Зараз займаємось тим, що зачищаємо ліс від противника. І працюємо з американцями, обмінюємося досвідом. Хлопці дуже гарно роблять свою роботу.
My name is Keller Bruce. I was a Marine for 4 years in America. It's hard work, but I didn't come here expecting to do anything less than that.
Ми розуміємо друг друга без слов дуже добре. Коли ми підходимо на позицію, щоб чистити його, ми тільки бачимо на друг друга. От махаємо головою і підходимо, і всі знають.
Комунікуються жестами, рухами і поглядами.
Громко не говорим, так, потихеньку. З командиром спілкую по рації.
I haven't heard them shoot in a long time. Are they still there?
Потім перекладаю і передаю.
50 метрів на північ. Я прийняв. Плюс прийняв, плюс прийняв, шукаю, шукаю.
Получаємо задачу від нашого непосредственного командира пройти, допустим, там 3-4 точки, це там по 5-7 кілометрів за день.
Где наши дроны не могут контролировать, и именно в таких точках нам треба зайти, чтобы пехота туда зашла, в засаду села, чтобы закрыть им маршруты, дать им по зубам трошки и не дать им дальше пройти.
Наша задача полягає в тому, що коли ми йдемо, ми контролюємо сектора, робимо засідки на ворога, звідки вони направляються. І буває, сидимо по 3, по 4 часа, чекаємо. Роботи дуже у нас багато. Ворог постійно суне і суне, і спостерігаємо, коли противник ближче підходить до нас, то ми його файно знищуємо. Підар вже не ходить. Тобто.
Ну, положили багато. Забираем документы у 200-го, фиксируем, потім робимо далі.
Все добре.
Зразу, блядь, глаза, щоб вони позарядити глаза. Так, я ворог, не рухає назад.
Дякую.
Чистить ліс це не робота, це дуже гарна прогулка.